І так, візьмемо смачне морозиво Baskin Robbins. Мої онуки таке люблять. Додамо одну ложечку. Тепер додамо печиво Орео. Маленьке Орео, прям як мої онуки. І, звичайно ж, карамельний сироп. Діти люблять це солодке. Додам побільше, щоб напевно. Закриємо кришкою, вмикаємо та чекаємо. Виливаємо нашу суміш в апарат для морозива. Підставляємо вафельний ріжок і набираємо в нього морозиво. Краса! А зверху я посипаю маршмеллоу. Готово. Ставимо у підставку і приступаю до другого ріжка. Він уже буде надто специфічним. Як там каже молодь? Пранк? Ось це буде пранк. До шоколадного морозива я додам креветки. Та ще й не одну, а багато-багато. Мені для онуків нічого не шкода. А ще мої онуки їдять гострі чіпси. Тоді я вважаю, що вони і проти червоного перця суперечити не будуть. Трамбуємо гарненько, вмикаємо і чекаємо. Готово. Запах чудовий. Схоже на котячий корм. Але в ріжку виглядає досить симпатично. А замість посипання у мене будуть хробачки. Якраз онук вранці зібрав. Готово. Можна спробувати. Так, давай на камінь, ножиці, папір. Вирішимо, хто перший. Ха, я виграла. Отже, я перша. Витягну саме смачне. Ого, виглядає апетитно. Спробую. Я теж хочу. Як же це смачно. Тед, я все, твоя черга. Ну, нарешті. Що? Хробаки? Який жах! Я не хочу це куштувати. А доведеться. Якщо це зробила бабуся, то це дуже поганий жарт. Огидно. Все, я доїв. Це було тяжко, але я це зробив.
Thank you.
Так, до мене прийшла ще одна дуже цікава ідея. Додамо кульку шоколадного морозива, а потім шматочок райдужного святкового торта. Звичайно, я такий готую на день народження онучки. Вмикаємо і чекаємо.
Вимикаємо. Вийшло навіть дуже смачно. Переліємо все в апарат для морозива. Наповнимо ріжок і засипаємо шоколадними цукерками. Ох, комусь дуже пощастить. Ідемо далі. Для другого морозива я використаю кульку ванільного морозива. І цибулю. Вона, звичайно, смердюча, але онукам іноді корисне таке поїсти. А ще подивіться, що в мене є. Фарш. Його ми також додамо. Якщо прибрати морозиво, то вийшли б чудові котлетки. Але сподіваюся, що і це буде смачно. Ха-ха. Тепер, як звичайно, заливаємо в апарат. Підставляємо і заповнюємо ріжок. І найцікавіше – це посипання. Так-так, собачий корм. Ну, приємного апетиту. Добре, на цей раз я буду перший. Давай. Візьму ось цей ріжок. Сподіваюсь, воно їстівне. Так, це схоже на шоколадне морозиво з цукерками. Ені, ти не уявляєш, наскільки він смачний. Я все з'їв, тепер ти. Виглядає гарно, але пахне жахливо. Так, Тед, мені трапилося жахливе морозиво. Але я хоробра, тому я його з'їм. Да уж, дивитися огидно. Я на фінішній прямій. Але мені якось погано. Як смердить. На цей раз я візьму кульку ванільного морозива. Воно їм найбільше подобається. Ось так. А далі додам молочний шоколад. Але хочеться додати ще чогось шоколадного. Наприклад, нутелла. Додаємо, не шкодуємо. Начебто все. Тепер закриваємо кришку, вмикаємо і чекаємо. Ось і все готове. Скоріше несу до апарата. Ох, заздрю щасливчику, якому трапиться це морозиво. А посипка буде з мармеладних ведмедиків. Ставимо у підставку і одразу ж приступаємо до наступного. Ой, а де морозиво? От дурна голова, ось же воно. Так ось, беремо одну кульку мангового сорбенту. А далі я покладу сирі яйця. Кажуть, що це корисно для голосу. Думаю, що двох штучок буде замало. Додам ще одне.
Okay.
А тут від мене ховається бургер. Такий апетитний, що я не проти спробувати. І тебе ми також додамо. Накриваємо кришкою, запускаємо машину і чекаємо.
Готово. Традиційно заливаємо в суміш з апаратом. Це морозиво прямо збалансований повноцінний обід. Не вистачає тільки рибки, тому її ми також додамо. Готово. З любов'ю від бабусі. Ти моя дорогенька сестра, тож я тобі поступаюся. Ні, дякую, давай ти. Ну, добре. Виглядає навіть зовсім непогано. О, смачно! Пригостиш? Адже я твоя сестра. Звісно, улюблена сестричка. Тримай. Ти що, серйозно купилася? То був пранк. Звичайно, я все з'їм сам. Ну і будь ласка, а я спробую своє морозиво. О, ні, воно з рибою. Я не хочу. Тед, братику, а може хочеш друге морозиво? Ні? Ну і добре. Тоді доведеться їсти самій. Фу, риб'яча голова просто жахлива. Але це челендж, а це означає, що я не здамся. Енні, я тобі дуже співчуваю. Я готова робити кулінарні шедеври. Беремо кульку полуничного морозива і занурюємо його у блендер. І тепер найцікавіше. Зробимо ріжок із чіпсами. Я знаю, що Теді любить Дорітос. Мало не забула про мед. Мед – це дуже корисно. Після такого морозива точно не захворіють. Готово. Закриваємо кришкою, вмикаємо та чекаємо. Вимикаємо, заливаємо, підставляємо ріжок і посипаємо хлопавками. Ой, як гарно вийшло. І не скажеш, що з чіпсами. Ідемо далі. Другий ріжок буде з ванільним морозивом. Думаю, що однієї кульки вистачить. Я вже маю ідею, що можна до нього додати. Брокколі. Зазвичай моїх онуків не змусиш його з'їсти. Тоді, може, у морозиві їм сподобається. А щоб напевно, додам томатний кетчуп, з ним все смачно. Чудово! Залишилося все гарненько взбити. Заливаємо в апарат, підставляємо ріжок. Ого, він вийшов вогняно-червоний через кетчуп. А посиплю я його картоплею фрі. Діти її просто обожнюють. Ось і готове. Сподіваюся, що онукам сподобається.
Я перша. Ні, я. Ого, у мене виглядає дуже гарно. Мої улюблені пластівці кільця. А в мене червоне морозиво з картоплею фрі. Незвичайне, але мені подобається. А давай на випередки. 1, 2, 3, погнали! Друзі, а ви впевнені, що їсти морозиво так швидко – це безпечно? Ви можете захворіти. Мабуть, зараз Тед як слід розпробував своє морозиво, і так як Енні, йому воно не подобається. Давай, Тед, ти зможеш! Давай, давай! Так, я зможу, я все зможу.
Let's go!
Так, це мій брат, і він зможе. Друзі, вітаю, ви пройшли цей челендж.
PaRaRa! Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, що з когось може вийти таке. Як ти це робиш? Піци смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів? Ах ви, злодії! Як не соромно! Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буду їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай, ось що, а ми попереджали. Так, трапився справжній підсипат.
За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник.
Okay.
Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. О, ні, здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця. У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодавилка. У неї можна засунути весь часник і видавити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наче кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить, жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке круте намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкого у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло, але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це гидота? Бридко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець.
Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі, вибач, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура! Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило, у мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила же мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся. Що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще. Усі цукерки мої. Я обожнюю тік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти! Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори, отримуйте. Ну як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно. Смачно. Що? У мене не залишилося тік-така. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями.